Так, розповідаю вам швиденько. Зараз насправді дуже е, сильні приходять діти, діти, які будуть спілкуватися через очі, передавати інформацію. Нові діти, це нові зовсім енергії. І ми ще ті, хто провідники світла зараз, ті люди, да, ми ще ті, хто проводить, е, закриває стару програму, е, яка називається в нас страждання, і відкриває нову програму, яка називається в нас що? Правильно, любов, щастя, і я хочу жити щасливо і бути цілісною людиною. Тому всі наші предки, хто жив, страждав, це все ми закриваємо, ми вже проходимо цей етап через страждання. І зараз, зараз наші діти вже приходять зовсім з нової, да, в нову еру, зовсім з новою енергією. В них не буде цих установок, в них не буде цього гівна, яке ми зараз пропрацьовуємо всі разом з вами. Активненько, да, можна так сказати. От, і е, травматики цієї теж не буде, тому що от навіть своїм дітям щось навішати нереально. Вони просто це рикошетом відбивають, і слава Богу. Тому от така в нас історія.